Питання соціального захисту вразливих категорій населення є вкрай важливим в умовах сьогодення. Про роботу відділу сім'ї, молоді та спорту Мирноградської міської ради на апаратній нараді доповіла завідуюча сектору.
Станом на 31 липня в громаді перебуває 91 багатодітна родина, в якій виховуються 296 дітей. За поточний місяць три нові багатодітні родини стали на облік. Багатодітні родини отримали павербанки у кількості 83 штуки. За липень місяць було зафіксовано 19 фактів домашнього насильства.
Відділ сім'ї, молоді та спорту проводить різні заходи, аби залучити підлітків та молодь до життя громади, спрямованих на формування здорового способу життя.
Відділом було проведено такі заходи: це і спартакіада серед вихованців секції баскетболу та вільної боротьби, і були проведені установчі збори для формування складу молодіжної ради. Спільно «Спорт для всіх» та ДЮСШ Мирноградської міської ради провели змагання серед працівників закладів фізичної культури та спорту з нагоди відзначення Дня тренера.
В закладах фізичної культури та спорту тренувальний процес проходить згідно графіку. Як зазначила завідуюча сектору відділу сім'ї, молоді та спорту, останніми тижнями спостерігається збільшення кількості дітей, які відвідують секції.
Кількість дітей зросла до 209 осіб. Приймали участь у спортивно-тренувальних зборах з кікбоксингу, зборах перед чемпіонатом України з тхеквондо, чемпіонат Донецької області з пауерліфтингу, регіональний турнір з боксу. Загалом на участь спортсменів у цих змаганнях було витрачено 65 тисяч 500 гривень бюджетних, власних, спонсорських та коштів федерацій.
Проведення обліку дітей, які опинились у складних життєвих обставинах, дітей, залишених без батьківського піклування, дітей-сиріт, доповіла начальник служби у справах дітей.
На первинному обліку перебувають 148 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Протягом звітного періоду ми провели два засідання комісії з питань захисту прав дитини. Всього розглянуто 27 питань. Також проведено 6 профілактичних рейдів. Брали участь у 8 засіданнях суду цивільної справи з позбавлення батьківських прав та встановлення місця проживання дітей.
Центр соціальних служб міста Мирноград теж надає всіляку підтримку вразливим верствам населення.
Соціальними послугами працівників центру було охоплено 41 сім'ю. У них виховується 49 дітей, з них 5 сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
До громади продовжує надходити гуманітарна допомога від благодійних організацій, яка потім розподіляється між мешканцями.
За минулий місяць було отримано та роздано 7060 гуманітарних продовольчих наборів. 5900 від Team надійшло і 1160 від Джема. Також було роздано 2500 булок хліба.
В громаді продовжують підтримувати місцевих мешканців та ВПО, надаючи гуманітарну допомогу різного характеру.